Рецепт кураб'є, він дуже простий. І склад, інгредієнти дуже прості, тому що це традиційна, звичайно ж, страва, і в той час це робилося з тих продуктів, які були. Тісто складається буквально з топленого вершкового масла, з борошна і з цукрової пудри. В принципі, все. Тут вже, знаєте, більш головне техніка і практика.
Головне техніка.
Тут треба відчувати, яке має бути тісто. Не сильно кришитися, але в той ж момент воно повинно ліпитися. Це дуже важливий такий момент, саме практичний. І через те, що воно досить таке, знаєте, крихке, його треба дуже щільно притискати перед тим, як формувати, наприклад, це печиво.
Та все ж.
І, власне, це всі такі, можна сказати, нюанси, які треба враховувати при виготовленні кураб'є.